Вас вітає Луч. Пропонуємо вам ще для перегляду ще один лот брендового одягу, жіноча колекція Levi's, плюс ще два дуже цікаві і такі улюблені наші бренди. Це буде Karl Lagerfeld та Lee Cooper. Отже, ми дивимося зараз блок по Levi's. Е, так, по-перше, так, ця модель, яку ви зараз бачите, вона буде в кожному лоті. Також е, нам, ну, нам дуже подобається, що більшість моделей ви можете зараз побачити на офіційному сайті. Заходьте, дивіться ціни, порівнюйте з нашою ціною, а наша ціна за футболки дев'ять і п'ять, за решту товару джинси, світшоти, спідниці, шорти і так далі по ціні вісімнадцять євро за одиницю. О, яка спідниця! Зараз це хіт, хіт. Класно. Ці джинси також будуть в кожному лоті. І наступна футболка також в кожному лоті. Отже, ціну, кількість одиниць та наші контакти ви зможете побачити в описі під цим відео. Будемо дуже вдячні, якщо ви поставите нам лайки, бо чим більше лайків ви ставите, тим е, вище наш рейтинг і тим е, частіше ми, ви точніше зможете нас бачити. Підписуйтесь на нашу сторінку, щоб бачити першими всі оновлення. Ну, а це така наша прямо жовто-блакитна. Супер. Ми дивимося зараз з вами лот номер шістнадцять. Завершуємо показ е, ще дві, одна одиниця по Levi's і переходимо до Лагерфельда. Отже, Лагерфельд у нас будуть джинси.
Джинси, шорти. І, е, ну, хтось думає так здалеку, кажеться, що це шкіра. Ні, це не шкіра, це така, знаєте, як імітація зверху, накатка така, як імітація мережева. Дві одиниці в цьому лоті буде Лагерфельд та три одиниці Lee Cooper. Ці дуже зручні джинси, вони не, нема в них, в них застібки, тобто вони як лосіни. Ці слоучі дуже класні. І ще одна моделька. Отже, ми передивились на дуже гарний зріст. Зверніть увагу. Лот номер шістнадцять. Він може бути вашим. Ще раз нагадую, тисніть на дзвіночок. Ставте лайки. Завжди на зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, бережіть один одного. Па-па!